Яку життєву історію ви проживаєте? Психотерапевт Чак Спеціано стверджує, що кожна людина проживає багато життєвих історій. У когось це світлі історії, які дарують щастя і радість, але, на жаль, у більшості це темні історії. І це не тому, що людина погана. Навпаки, людина може бути чудовою, але темна історія її життя заважає їй бути щасливою і отримувати насолодження від життя. Він створив навіть спеціальну колоду, яка допоможе дізнатися, які темні історії ви проживаєте. Ця колода називається «Карти успіху», вона, вона перед вами. І давайте зараз ми подивимося, яку темну історію ви проживаєте. Загадайте число від одного до трьох, буде три варіанти відповіді. І я тягну карти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Відкриваю карту і див-, і дивимося. І так, перший варіант – це гнів. Подумайте, де в вашому житті є місце гніву. На, на, на кого або на що ви гніваєтесь і як це впливає на ваше життя. Другий варіант – це наперекор всім препятствиям. Подумайте, де в своєму житті ви дієте наперекор всьому. Можливо, треба там трохи зупинитися, подумати і не йти проти, проти течії. І останній третій варіант – це розбите серце. Подумайте, хто або що розбив вам серце і як це впливає на ваше життя. Ну, але ми так не залишимо негативні історії. Давайте подивимось, які позитивні історії зможуть вас надихнути і бути щасливими. І так, теж три варіанти. Перший, другий і третій. Відкриваємо карти. Перший варіант – це у нас юмор. Подумайте, як гумор впливає на ваше життя і як він може подолати гнів. Другий варіант – це герой.
Подумайте, як ви можете стати в житті, в своєму житті для себе героєм, і як це може подолати вашу темну історію на, на, наперекор усім перепонам. І остання, останній третій варіант – це рай на землі. На землі. Подумайте, як ця історія може вплинути на ваше розбите серце і як ви можете цю історію створити в своєму житті. Сподіваюсь, вам ці карти сподобалися. Якщо хочете більш детально дослідити свої життєві історії, записуйтесь на індивідуальні консультації. А зараз не забувайте ставити вподобайку і підписуватися на мій канал. Все добре, пока!